Я на власному досвіді як мінімум тричі це переживав. Всі чули, що таке масштабування, да? А чи багато з вас замислювалось, що таке фейкове масштабування? Що таке масштабування про зростання, збільшення капіталізації, про купу людей і про зменшення прибутку, і про зменшення задоволення, і не про досягнення цілі? Чули про таке? Я на власному досвіді як мінімум тричі це переживав. І розкажу вам сьогодні, що це таке і з чим його їдять. Не перемикайтесь. У кожного підприємця виникає бажання ставати великим рано чи пізно. Ми купуємо букет квітів, продаємо їх на 8 березня і розуміємо, що наступного 8 березня ми хочемо продати 110 букетів квітів. Ми беремо гроші, гроші під відсотки. Наступне 8 березня ми квіти купуємо 7 березня, продаємо зі 110 букетів квітів 96, бо так сталося. Ми рахуємо відсоток, котрий ми повинні були заплатити за гроші, оренду місця, все в спешки, в гарячки, бо дуже швидко, ми все робимо один. Херак! Я минулого року на одному букеті заробив чомусь більше, ніж на 90 цього року. Ти сідаєш і починаєш аналізувати, що в цій схемі пішло не так, що саме в цьому кейсі не спрацювало.